ЛЬОН – це унікальна природна тканина, яку люди цінують з давніх часів. Завдяки її цікавим властивостям інтерес до неї тільки зростає останнім часом. До речі, ви ж знали, що льон часто використовується у світових колекціях досить відомих дизайнерів. З вами я, Діана Гриньків, і давайте ознайомимось зі світом льону поближче. Рослину, яка так і називається льон, просушують, вичісують, а тоді з цього й виробляють саму тканину. Льон називають північним золотом. Він екологічно чистий, приємний на дотик і дозволяє шкірі дихати. Тканина з льону – це чудовий вибір для пошиття літнього одягу, адже він має унікальну здатність охолоджуватись в спекотний час. Зараз, коли купити тканину з льону може кожен, складно уявити, що колись одяг з цього матеріалу був доступний лише аристократам. Льон – дуже давня тканина, історія якої сягає корінням аж 8 століття до нашої ери. До речі, про цю тканину навіть є згадки у самій Біблії. Не всі знають, однак фрагменти цієї тканини були знайдені навіть у гробниці самого фараона, оскільки в них загортували тіла, щоб запобігти їхньому швидкому розкладанню. До речі, лляна нитка – це єдиний шовний матеріал на землі, який використовують у хірургії, і він не потребує подальшого зняття швів. Людські клітини мають унікальну здатність без найменшого залишку та шкоди розчинити в собі клітини льону. Таким чином, завдяки лляній нитці вдалося заощадити велику кількість часу на порятунок солдатів, потерпілих у різних бойових діях, починаючи з часів Першої світової війни, коли постійно не вистачало медичного персоналу та часу на зняття швів, тим більше в антисанітарних умовах. До речі, льон використовують навіть у грошах. Так-так, багато країн світу використовують льон як компонент грошових купюр, зокрема Америка та Канада, оскільки, використовуючи його, купюра стає міцнішою та довговічнішою. Лляна нитка – це також чудовий захист, оскільки його волокно в кілька разів знищує гамма-випромінювання, захищає від сонячної радіації, а також захищає від електромагнітних хвиль, які виходять від промислової та побутової техніки. Саме завдяки цим якостям лляну тканину дуже часто використовують на фабриках і заводах як робочий одяг для працівників підприємств. Не існує у цьому світі нічого ідеального. Льон не виняток. Ця тканина дуже легко мнеться, а також згодом її досить важко розпрасувати. До речі, ця тканина ще й осідає після першого прання, тож якщо ви купуєте лляні штани або ж лляну сорочку, розраховуйте на те, що вони трішки зменшаться у розмірі. Ну і повернемось знову до переваг. Використання одягу з льону попереджає цілий ряд захворювань, бо на тканині ні грибок, ні бактерії не приживаються. Льон – це природний антисептик. Він вбиває інфекції, мікроби, пригнічує шкідливу мікрофлору, а рани під лляними пов'язками заживають швидше.
Також вчені дослідили, що сон на лляних простирадлах збільшує рівень імуноглобуліну А, що допомагає відновленню імунної системи. Існує повір'я, що якщо ви втомилися, то варто лише одягнути одяг з льону, і це відчуття як рукою зніме. Отож, оскільки скоро спекотне літо, ви зможете це повір'я випробувати на собі. А я ж нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі, па-па!